План Здолбунова 1874 року з фондів Державного архіву Київської області. Документ засвідчує, серед іншого, прокладену в 1873 році залізницю, зокрема наявність розвилки на Радзивилів, а також розбудову залізничної інфраструктури і житла. План показує два давні здолбунівські кладовища. Одне розташовувалося за теперішньою Катеринівською церквою, на той час ще не побудована, на вулиці Церковній. Його пам'ятають здолбунівські старожили ще у другій половині 1940-х років. Згодом там побудували багатоквартирний двоповерховий будинок. Другий цвинтар знаходився на теперішній вулиці Северина Наливайка. Там нині також багатоквартирні житлові будинки, а зі сходу залізничні колії. Цей план також засвідчує, що у 1874 році Едмунд Єлінек вже отримав дозвіл на побудову цементної фабрики, що офіційно запрацювала у 1876 році, та корчму «Шинок» у власності княгині Любомирської, що розташовувалася при дорозі на Богдашів поблизу теперішнього космонавта. Ліворуч зверху копія першої писемної згадки про Долбунів. У 1629 році вперше зустрічається з Долбунів. Грамота написана латиною 30 вересня 1497 року в замку на північ від Житомира поблизу Топорищ, тепер село Топорище. У документі Великий князь Литовський і Великий князь Руський у 1492-1506 роках, король Польщі у 1501-1506 роках Олександр Ягеллончик засвідчив даровані великому гетьманові литовському князю Костянтину Івановичу Острозькому маєтності, зокрема двори Здовбицю і Глинськ та села Богдашів, Дермань, Коршів, Кунин, Уїздці, Лебеді, Лідаву, Урвенну і Здолбунів, у тексті Долбунов у Луцькому повіті, а також двір Красилів над Случем у повіті Кременецькому. Праворуч зверху документ від 10 травня 1903 року про надання Здолбунову статусу міста. Праворуч нижче документ про приєднання села Здолбунів до міста. Улітку 1925 року, після багаторічної тяганини, консультацій та узгоджень завершилася процедура зміни меж міста Здолбунів. Свого часу, 10 травня 1903 року, Здолбунів як місто постало на землях поміщика Хом'якова пространством около 56 десятин і ділянкою землі портландцементного заводу «Волинь» около 12 десятин.
Відтоді Здолбунів у адміністративному відношенні розділився на місто і село. До останнього увійшла значна частина вулиці Богдашівської, тепер вулиця Шевченка, що безпосередньо межувала з містом, але не входила до його складу, а належала до гміни Здовбиця, що мало наслідком масу незручностей для місцевих мешканців. Автономія станції Здолбунів і залізничного селища, посьолка або колонії, ймовірно, була скасована ще в 1919-1920 роках у час військових дій. Тоді вся повнота влади перебувала в руках військових, а таке рішення спрощувало вирішення багатьох питань, зокрема господарсько-мобілізаційних. Питання приєднання села Здолбунів до міста неодноразово піднімалося на місцевому міському рівні. Зокрема, при розгляді справи врегулювання правового статусу міста Здолбунова і остаточного включення вулиці Богдашівської і села Здолбунів, міський громадський господарський комітет у межах своєї компетенції повністю підтримав запропоновану магістратом міста Здолбунів пропозицію з приєднання до міста усієї вулиці Богдашівської і села Здолбунів. Сталося це 10 травня 1923 року за підписом голови Могильницького у день 20-річчя надання Здолбунову міського статусу. Але повноваження для прийняття такого рішення мала виключно Рада міністрів. Питання було вирішено, коли Здолбунів став повітовим центром з 1 січня 1925 року. 8 липня 1925 року до міста Здолбунова було приєднано село Здолбунів і ґрунти колишнього земського фільварку. Саме у цей день було опубліковано розпорядження Ради міністрів про зміну кордонів міської гміни Здолбунів у Здолбунівському повіті.